Болісне одужання прогнозує економіці ЄС Єврокомісія. Згідно зі звітами, що були оприлюднені цього тижня, стабілізація розпочнеться уже наступного року, хоча й буде повільнішою, ніж прогнозували раніше. Загалом економіка ЄС зросте на 0,4%, а єврозони на 0,1%. Найбільше зростання на 2% прогнозують Естонії і Словаччині. Далі коротко про головні економічні новини країн ЄС.
Голова ЄЦБ Маріо Драгі підтвердив прогнози Єврокомісії щодо скорочення інфляції в єврозоні. Наступного року вона має утриматися у межах 2%. Поточний показник – 2,5%. Словаччина обіцяє перевершити прогнози Єврокомісії і скоротити наступного року дефіцит бюджету до 2,9%. Таким чином, країна зможе вписатися у 3-відсотковий поріг, встановлений для країн єврозони. Греція може вийти із семирічної рецесії уже наприкінці 2014-го, прогнозує Єврокомісія. За її даними, поворотний момент може настати всередині наступного року. Далі прогнозують зростання у 0,6%. Німецька економіка зростатиме без прискорення. Такий прогноз радників уряду, так званих п'яти мудреців. Вони вважають, і цьогоріч, і наступного року ВВП країни зростатиме на 0,8%. Цей показник відповідає прогнозам Єврокомісії. Франція прогнозує своїй економіці зростання у 0,8%, удвічі більше за передбачення Єврокомісії. Відповідний прогноз оприлюднили міністри фінансів та бюджету. Їхній погляд на бюджетний дефіцит Франції теж оптимістичніший, ніж у Єврокомісії. Уже наступного року він може скоротитися до 3% ВВП.
Болісне одужання прогнозує економіці ЄС Єврокомісія. Згідно зі звітами, що були оприлюднені цього тижня, стабілізація розпочнеться уже наступного року, хоча й буде повільнішою, ніж прогнозували раніше. Загалом економіка ЄС зросте на 0,4%, а єврозони на 0,1%. Найбільше зростання на 2% прогнозують Естонії і Словаччині. Далі коротко про головні економічні новини країн ЄС.
Голова ЄЦБ Маріо Драгі підтвердив прогнози Єврокомісії щодо скорочення інфляції в єврозоні. Наступного року вона має утриматися у межах 2%. Поточний показник – 2,5%. Словаччина обіцяє перевершити прогнози Єврокомісії і скоротити наступного року дефіцит бюджету до 2,9%. Таким чином, країна зможе вписатися у 3-відсотковий поріг, встановлений для країн єврозони. Греція може вийти із семирічної рецесії уже наприкінці 2014-го, прогнозує Єврокомісія. За її даними, поворотний момент може настати всередині наступного року. Далі прогнозують зростання у 0,6%.
Німецька Ekonomika зростатиме без прискорення. Такий прогноз радників уряду, так званих п'яти мудреців. Вони вважають, і цьогоріч, і наступного року ВВП країни зростатиме на 0,8%. Цей показник відповідає прогнозам Єврокомісії. Франція прогнозує своїй економіці зростання у 0,8%, удвічі більше за передбачення Єврокомісії. Відповідний прогноз оприлюднили міністри фінансів та бюджету. Їхній погляд на бюджетний дефіцит Франції теж оптимістичніший, ніж у Єврокомісії. Уже наступного року він може скоротитися до 3% ВВП.